Скільки має бути років людині, аби в неї наступила та криза? Момент перший. Не обов'язково, що ця криза у вас має наступити. Момент другий. Немає конкретного віку. Є коридор від 35 до 50 років. Є дві причини, чого може наступити криза середнього віку. Перша причина гормональна. Саме так. Тому що 35 років ти вже не юнак. Ти вже не юний орел. Ну, якщо ти пам'ятаєш цю пісню, то ти, чувак, уже дійсно старий. <laughs> Ха-ха. Михайло Михайлович, вам привіт. І друга причина психологічна. Підійшли до якоїсь точки, подивилися назад, і вам взагалі нічого не подобається. Навіть якщо ви досягли якогось умовного успіху для людей, ви там директор компанії або художниця, воно не так, як ви собі нашифрували. Взагалі не так. І це не добре, не погано, це реальність.